Привіт, Леся! Їм є що сказати про Лесю Українку.
Всім привіт! Мене звати Ната Жижченко, я лідерка гурту «ONUKA». Для мене Леся Українка займає особливу постать, дуже сильну, дуже міцну, дуже потужну, таку своєрідну віху, що може з'єднати не лише роки десятиліття, а навіть і сторіччя. Образ дуже тендітної, водночас сильної, дуже жіночної, дуже глибоко обізнаної, ерудованої, унікальної, взірцевої, настільки унікальної і інакшої, тої, що запалюється дійсно на космічному небі один раз на тисячу років і осяює шлях для багатьох, як своєрідний чумацький шлях для колишніх людей на землі. Можу сказати, що її вплив просто неоціненний, те, наскільки вона випередила свій час, просто унікально. Неможливо взагалі уявити, як людина з дев'ятнадцятого сторіччя настільки може випереджати тенденції, канони, бути настільки вільною в словах, в думках, в темах, які вона піднімає в творах. І дійсно Леся жива, слово її живе, її ідеали живі, образи живі, і я думаю, що ті персонажі також живі, вони вже стали своєрідними історичними особами. Це не просто персонажі зі сторінок творів, це дійсно справжні персоналії української історії, української культури, які поміж нами, які будуть жити ще віками. Подвиг Лесі бути такою сильною в чоловічому суспільстві, боротися з усіма обставинами, будь-яких перешкод не бачучи. Мені здається, це зірка провідна, по-іншому не скажеш.